Іноді ми так зосереджуємось на одному кольорі свого життя, що перестаємо бачити все інше. І ось історія, яка дуже м'яко нагадує, те, на що ми дивимося щодня, формує наш з вами світ. Один старий і дуже мудрий китайський чоловік сказав своєму другові: «Розглянь кімнату, в якій ми знаходимося, краще, і постарайся запам'ятати речі коричневого кольору». В кімнаті було багато чого коричневого, і друг швидко впорався з цим завданням. Але мудрий китаєць йому задав наступне питання: «Закрий-но очі свої та перерахуй всі речі синього кольору». Друг розгубився і обурився. Я нічого синього не помітив, адже я запам'ятовував за твоєю вказівкою тільки речі коричневого кольору. На це мудрий чоловік відповів йому: «Відкрий очі, озирнися, адже в кімнаті дуже багато речей синього кольору». І це було правдою. Тоді мудрий китаєць продовжив: «Цим прикладом я хотів тобі показати правду життя. Якщо ти шукаєш в кімнаті речі тільки коричневого кольору, а в житті тільки погане, то ти і будеш бачити тільки їх. Запам'ятай, якщо ти шукаєш погане, то ти обов'язково його знайдеш і ніколи не помітиш нічого хорошого. Тому, якщо все життя ти будеш чекати і морально готуватися до гіршого, то воно обов'язково станеться з тобою. Але якщо ти будеш сподіватися і готуватися до кращого, то ти не будеш притягувати погане в своє життя, а просто ризикуєш всього лише іноді бути розчарованим. А життя ж неможливе без розчарувань. Ця притча про одне. Ми завжди знаходимо те, що шукаємо. Хочеш бачити більше світла? Дивись туди свідомо. З вами була Акерман Таня. Якщо відчули сенс, поділіться цією історією з тим, кому вона зараз потрібна. А більше таких сенсів на моєму телеграм-каналі. Буду вас рада бачити.